Трикотаж масло дрібна голограма – це блискуча тканина на основі мікромасла. На лицьову поверхню нанесено напилення дрібних голограм з райдужним сяйвом. Блиск не обсипається. Полотно гладке на дотик, еластичне, добре тягнеться поперек та трохи вздовж. У складі дев'яносто три відсотки поліестеру та сім відсотків спандексу. Тканина не просвічується. Ширина метр п'ятдесят, щільність сто вісімдесят грамів на метр квадратний. Не мнеться. Трикотаж масло дрібна голограма застосовується для пошиття карнавально-танцювальних костюмів.